Жимолость, як її, як і іргі, ірзі канадійській. Зараз ми уберемо трохи цього барахла. Ну, що руки не дійшли. Знаєте, глибоко фіолетово. Вона, як то кажуть, і без костюмчика себе впевнено почуває. Тут є маленькі листячка. Вони біля цього. І виглядає так, ніби щось з ними поморозило. Але ягідки, бачите, не скинуло. Понизу є ягідки, нема ні одної. А тут ще навіть цвіте. Оце ірга і жимолость. Це залізобетонні рослинки для нашого регіону. Та для будь-якого, напевно. І вони, правда, є такий момент, що вони в кінці літа скидають листя. І здається, що вони посохли. Я колись собі замовив, а потім вони бах, листя поскидали, я посадив. Блін, думаю, капець. Я давай попере, це вже дворічки позамовляв. А виявилося, що то я просто тупанув. Насправді рослина собі пішла в сон вже до наступного сезону. Ось така історія з ними. Що теж знаєте.